Привіт.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Джордже, привіт! А що це ти тут робиш?
Я граюся конструктором і машинками моїми.
Зрозуміло. Якось сумно мені. Ой, Джордж, подивись. Це ж прикраси матусі. Вау! Як гарно! Хочу приміряти і собі.
Та ну його, я краще пограюся. Прикраси мені не цікаві.
Таке гарне у мами намисто. Вау! Яка ж я красуня! Мені здається, мені дуже личить. Піду, напевно, я на вулицю, хай всі побачать, яка я гарна в цьому намисті. Бувай, Джордже. Ля-ля-ля-ля-ля. Зараз всі побачать, яке в мене гарне намисто. Пеппа, привіт! Привіт! Пеппа, ти така сьогодні гарна, як ніколи. Дякую, дівчатка, гарного вам відпочинку. Як добре я сьогодні погуляла. Всі дівчата помітили, яка я сьогодні гарна. Треба покласти намисто на місце, поки мама не помітила. Подивлюся тільки ще раз в зеркало, яка я гарненька. Ой-ой-ой, лишенько, де ж моє намисто? Невже я його загубила? Де ж воно, що ж мені робити?
Ой-ой-ой.
Ой, Пеппа, донечко, привіт. Уявляєш, ваш папа свин сьогодні запросив мене в кафе. Вдягну сьогодні намисто, що він мені подарував. Ой, його немає. Куди ж воно зникло? Моє намисто, це ж ваш татусь мені подарував. Це дуже цінна для мене річ. Пеппа, донечко, ти не бачила, де ж моє намисто?
Ні, матусю, я не брала, не знаю, де воно. Джордж, Джордж, я загубила мамине намисто, що ж мені робити?
Ого, Пеппа, як же ж так вийшло? Мама, напевно, дуже засмутиться. Це ж її улюблена прикраса. Ти маєш піти і у всьому мамі зізнатися.
Я так сильно боюся. Але, напевно, ти правий, піду зізнаюся. Мама дуже засмутилася. Я не хочу засмучувати маму.
Ема, може, ти бачила, де моє намисто? Ніде не можу його знайти.
Ні.
Мамусю,
Що, Пеппа?
я хотіла тобі зізнатися. Це я взяла твоє намисто. Я одягнула його на вулицю, хотіла, щоб всі подивилися, яка я гарна. Коли повернулася додому, намиста на мені вже не було. Ти молодець, що зізналася, Пеппа. Але що ж я скажу вашому таткові, це ж його подарунок.
Піду подивлюся, хто прийшов до нас.
Я, привіт! Пеппа, я сьогодні на дитячому майданчику знайшла намисто, в якому ти була. Ось принесла віддати тобі. Матуся, то це ж твоє намисто. Дякую тобі, Ханно. Та нема за що. Тримай, матусю.
Ой, як я рада, що моє намисто знайшлося. Дітки, за те, що ви всі були такими чесними, я принесу вам трохи солоденького до чаю, а сама побіжу до татка в кафе, бо він мене вже чекає.
Дякуємо тобі, матусю.
Дякуєм. Хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Супер. Шавука!